Всім доброго. Так. Що у нас сьогодні? Вологість велика. Вітерець західний такий. То сильнуватий, то не дуже. Як завжди, поривчатий. Тільки що пройшов яструб, я підкинув. Дивлюсь, здоровий такий пройшов. Ну він якось повз них пройшов. Це знов червона 98-ма. По Григорова, молодша. До речі, червоних рябих же ж вирішив не залишати і, мабуть, червоних не буде теж. Подумаю, ще є сумніви, але більш до того, що все ж таки не буду залишати. Що у нас п'ятірка там? П'ятірка. Там бакарики, як завжди. Ряба 116. І хтось там ще. Поки не знаю, бо буска немає, сьогодні не кидав його, я його відсадив, бо мені треба його перепарувати. Воно його голубка. Він спарувався не так, як треба. Вон голубка, вона якраз знесла яйця. Але я хочу її з іншим голубом. І щоб перепарувати, я відсаджую на день її, ховаю, потім його ховаю, щоб вони побачили, що немає вже. Немає вже їхнього. Так, зіграли, щось десь схоже, що йде. Бачу, що голуби оці хвилюються. А, ряба там 95-та. Не знаю, щось поки тримаю. Я дивлюся очима, чому не бачу, що знімаю, бо я бачу, що вони хвильовані дуже, дуже хвильовані. Можливо, те, що яструбок тільки що пройшов повз них, але він без атаки. Якось пройшов він, знаєте. Ну, вони, звичайно, хвильовані. Дуже-дуже неспокійно вони такі, знаєте, смикаються. Я думаю, що десь буде зараз, мабуть, атака, бо щось вони мені не подобаються. Щось я знімаю небо, да?
Тут і тут ще, якщо так вести, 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 то десь повинно було бути ще голуби. А, 65-й там сірий. Його кидав, пам'ятаю. Такий крупнуватий голубок. Буска, брат, ось він. Ось він. Зараз налаштування роблю, бо незручно. Вони зараз, я думаю, заспокояться, якщо ніхто не прилетить, звичайно. І можуть вже більш устаткуватися і політати. Вони смикаються і смикаються, бачите, такий нервовий такий у них політ. Ну, начебто починають заспокоюватись вже. Бо вони то підстрілювали, то. Ну, я бачу по поведінці, що вони неспокійні були. Так начебто не моталися, щоб там прям по небу, але неспокійний був. То коли вони заспокоюються, тоді їм задоволення. Ну, не знаю, як їм, а мені точно задоволення. А вони для цього і тримаються, щоб мені задоволення приносити. Бо нащо тоді вони потрібні? Ця порода, я маю на увазі. Ця порода, вона повинна приносити задоволення тільки в небі. І тільки за це цінується миколаївська порода. Тільки за це. Головна її цінність, звичайно, ми намагаємось додати забарвлення, там, екстер'єр. Але це додаток до основної якості. А основна цінність, якість голуба цієї породи повинна бути стійкий, високий, тривалий політ. Звичайно, на практиці воно не виходить, щоб кожен політ був високий, стійкий і тривалий, але тут більше про системність, про підхід, про вимоги господаря. Якщо будуть такі вимоги, то все одно до цього прийдемо. А що це прилетіло? Бачите, ще один бакарик прилетів. Дікарьочок.
Дікарьочок прилетів. Що ця й не виходить, голубка, да? Чи вийшла? Ні, не виходить, воно вона сидить. Воно тільки що я бачу виходить, ну вона тільки друге яйце знесла, так незручно, я її почав перепаровувати. Їй зараз точно не до паровки, бо вона тільки знесла друге яйце, а я їх вже намагаюся парувати. Ну ці ще цілком можуть зараз піднятися, не дивлячись на те, що вони зараз низько. Хоча б підтягнутися до цієї парочки. Тут бакарік. Один точно і, мабуть, 116 ряба. О, ой, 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 а тут, блін. То пара дикарів, я думаю, атака. Хтось, думаю, тікає, а хтось доганяє когось. А виявилося, що то два дикарі один за одним летять. Вологість велика, у нас дощі, то сніг, то дощ. Але поки воно дуже не змокло, думаю, нехай, як Вікторович каже, просушка крил. Нехай просушать крила трошечки. Я ж їх випускаю заздалегідь, я їх коли ганяю, я спочатку їх вранці випускаю в вольєр. Якщо дощ, вони встигають вже трохи змокнути. Ну, дивлячись, звичайно, куди вітер там. Дощ буває в вольєр, а буває не потрапляє, але там щось краплі якісь. А ось зараз просушка. Ну, вони так не змокають, щоб там прям неможливо підлетіти. Не встигають. Звичайно, коли злива, то да. А я кажу за таку вологість. Що за кіпіш? О, ця голубка. Нарешті я спарував її з яйцем зараз. Залишу я цю голубку. Вона так, щоб дуже прям не була в лідерах, вона підльотувала, як і батько колись її. Хоча потім я її почав кидати, і вона одразу пішла, раз, два, три, прям одразу. І я то вирішив її залишити. Скажімо так, льотними якостями вона там настільки там не заслужила, щоб уже піти до маточника. Але в мене єдина вона така білохвоста в цьому році. Я хочу все-таки стальних білохвостих. У неї, звичайно, кров'я вже льотні.
Вже з покоління в покоління відбираю. Тепер я можу собі дозволити отаку залишити десь за рахунок масті. Ну, якщо вона зовсім не літала, звичайно, я б і за масті не залишав, за забарвлення мається на увазі. Але я можу собі дозволити зараз, щоб потягнути забарвлення. А ось і голубок, я з ким я її спарував. Одна-одна стальний. Так важкувато вони парувались, бо вона спарувалась з іншим голубом. Колись встигла вже на яйця сісти. І якось воно не дуже. Да, і схоже, що вони можуть зараз полетіти. Тут тримаються вони. Дуже високо не полетять, бо там ще вгорі димка. Я коли кинув одразу, чи помітили на початку репортажу, чи ні, не знаю, але вони вже були в димці. Коли яструбок пройшов, вони злякалися і трохи підстрибнули. Оті, що вище були. Вони вже в димці були. Бо вологість велика і димка низька. А зараз вони настільки низько, що навіть і в димку не потрапляють. Та все одно сушити крила треба. Якраз, бо дуже велика перерва, я не знаю, ну не один тиждень це точно, і не два, а більше. Була перерва, от зараз трохи хоч якісь подули вітерці. Можна їх хоч якось їм нагадати, для чого вони народилися в цьому світі. Ось 95-та голубка. Все вже. А ні, це 61-ша. 61-ша теж колишня ледерка. Але я вже неодноразово, коли на неї наводжу, кажу, що ця ледерка, у неї вже 2,5 години є результат. Для ледерки досить і досить пристойно. А що там, 25-та літає? Оце так да. Голубка 25-та. Минулорічна, да, вона там. Почав її ганяти, бо буду прибирати. Вона безплодна. Я за неї в одному з попередніх роликів казав, що голубка безплодна і прийдеться її прибирати. Почав ганяти, думаю, ну, може там яструб забере, не так жалко буде, а так прийдеться самому вибраковувати її. Жалко, а залишати не буду. Не буду залишати. Я вже колись на початковій своїй стадії тримання голубів було, що голубка перестає нестися, а начебто хороша, жалко, то починаю підкладати, а тепер ні. Вже от кожен рік там якась голубка перестає нестися.
Не дивлячись на заслуги. А що толку від неї? Вона цінна зараз в маточнику, голуб цінний тільки своїми голубенятами. Своїми заслугами минулими вона абсолютно не цікава, і тому я її прибираю. Ну, зараз просто вона перейшла в гонні. У мене ще є час потім голуба спарувати голубкою. Хоча я намагаюсь до Нового року сформувати всі пари вже. Ну, це ще є час. Ще час є. Нехай вона поки політає. Прибрати я її встигну. 25-та голубка — це по запорожцю, але я скажу, що вона була в минулому році, в лідери потрапила, чи в якому? Минулому, так. Да. Вона була літня лідерка, а літні лідери, вони набагато цінніші для мене, ніж зимові. Бо ті, хто літає, я вже неодноразово казав, ті, хто літає влітку, він набагато краще, цінніше для мене, він краще за льотними якостями і, відповідно, потомство дає краще. Ну що ти, злетиш хоч? Бо я тебе так. Ага. Це 88-ма голубка. Я її залишу. Це вона яйця знесла дуже, дуже невдало. Що якраз мені перепарувати. Я її буду парувати таким же білясом кримачком. Є у мене голубок один минулорічний. А, що ти тут виляпаєш? Це 2-4, схоже, що да? Ага, 2-4. Жене. Оце єдина пара, просто ужас. Я не можу з неї нічого зробити, з цією 2-4 з цим. Єдина пара, що не можу перевести з того голубнику. Скільки в мене вже, вони всі там вже молодими були, вони в казармі всі сіляться, паруються, там я їм гнізда ставлю, ну, щоб якось трималися чогось. І потім без питань я переводжу їх в будь-який голубник і куди мені треба, бо їм, ну, ці гнізда подобаються зазвичай набагато більше, ніж ті, що там вони живуть. Бо тут великі вже гнізда. Так от зараз не той випадок. От 2-4 я в минулому році вже їх і туди, і туди намагався переводити, і вони не хочуть ніде. В різні гнізда вже, і в пентхауси, і в гарні гнізда, але ні в яку. Ні в яку. 65-й сів. Це буска.
Буска брат. Старший. Такий голубок з корпусом такий голубок. А ти куди зібрався летіти? Чуділо. От отак він буває, сидить, сидить, це кримак. Старий вже кримак, 4 роки йому. 20-го року народження. І отак от буває, сидить, сидить, і голуби літають, і він тут три-ти і пішов зараза такий. А потім я думаю, що там вони на самопідйомі? Хто там на самопідйомі? Так, ну, дехто вже налітався. Нічого, нічого, нормально, так трохи пригадуємо. А парочка ж була вище, і парочка до них все-таки, хоч хтось до них допідтягнувся. Ну, я бачив, що не всі хочуть сідати одразу, я помічав по ним. Ну, це я вже бачу, що бакарік. Два бакаріки, схоже, що 116 ряба. Вони там. Та хтось ще, зараз я подивлюсь, хто сів. Ага, і 95-та голубка. Ну, отак от вам. 4 дівчини там залишилось. 4. Ось він, 78. Ну, одна з найкращих льотчиків нинішнього року. Але, бачите, немає в неї, звісно, да, не вистачає їй. Нічого немає. Ні крила нема, хвоста нема, забарвлення нема. Але є головне це льотні якості, голова є. Дуже-дуже розумна голова на повернення, голубка дуже сильна. Так, а що 25-та? Ну, я думаю, що 25-та сіла вже, я так не бачу, але думаю, що сіла. Це щось якось поганенько сидять на яйці пер. Це нова пара, нова створена пара, чорний голуб. Бачите, я зі своєю кримачечкою спарував. Вона знесла яйця, але щось якось вона не хоче, ну, вона ж отам жила, в тому голубнику в пентхаусі, я закрив їй гніздо. Вона ж до нього переїхала в гніздо, але щось я дивлюсь, їй не дуже подобається це гніздо. Вона все туди намагається. Ну, то звикне. Це 112-та голубка, вона там була тільки що. Стальна.
Щось пірінка біла вилізла якась, не бачив її в крилі, бачите? Щось у нас терчить, треба її прибрати, може, то воно не буде потім. Це 98 по Григорова. Ага, все-таки парочка. Ого, щось я назнімав вже багато, то я щось тут заболтався з вами. 95-та, ось вона. І це. Це 116, і виходить, що пара бакариків, вони якось один до одного тримаються. Ну, прям як дві сестри. Часто вони літають разом. Вони там. А, і ці починають знову підйом. Вони начебто одразу як сідати почали, а тепер бачу, що ні. Бачу, що не сідають. 116. Батьки її уїхали в Запоріжжя. Так, що у нас тут відбувається на землі? Може, щось цікаве. А якщо нічого цікавого, то я просто тоді вимикаюсь. Ти диви, який дікарчонок. Як мій бакарик, тільки що трошки коротше. Точніше, не бакарик, у мене 116 голубка, вона схожа на неї. Цей тільки що покоротше, а так схоже. Такі, як вдома тусуються. Хаос. Хаос тут. Голубка на яйцях сидить. Теж рябих же ж виводжу, а він такий, чи то рябий, чи то не дуже рябий. Ну, думаю, дам йому кримачку. Щось я думаю, нехай кримаків може буду давати. Якщо почне давати рябих, ну прийдеться і хаоса потім кудись відправити. Бо хочу все-таки, щоб уже устаткуватися на трьох забарвленнях. Дощик підкрапує. Поки невеличкий, але підкрапує. Ось ця 61-ша. В минулому ледерка. Стальна мура голубка.
Так, ну що, мабуть, все, голуби тут вже ближче до посадки йдуть. Ближче до посадки йдуть. Ця парочка взагалі низько. Ще дощик крапає. Та пара трішечки вище, але теж вже підсаджується. Так воно і вийшло. Заспокоїлись голуби. Ага, знову починається. Вони ще так можуть бути довго, особливо таку похмуру дощову погоду вони можуть. Вони не високо тримаються там. Ну і плюс димка, якби все воно одно до одного. Але голуби можуть так ще довго триматися. Ну і нехай тримаються. Я поки вимкнусь, мабуть, бо щось і так багатенько назнімав. Все.